Мир вам, дорогі друзі. Порушимо традицію. Не субота. <laughs> Не субота, покажемо два овальні теплоакумулятори. Не беремо ми замовлення на овальні теплоакумулятори. Що там одному пообіцяли панові Петрові. Йому не можна було відмовити, що зробимо, не знаю. Не хочуть мене хлопці більше робити. Для себе хотів зробити овальний. Влад каже, не треба, не робімо. Сильно їм тяжко, дуже їм тяжко. Значить, вони по об'єму виглядають по-різному. Не знаю, як наскільки видно на камері, <clears throat> по об'єму вони однакові. Всього-навсього в діаметрі отой, отой де десять сантиметрів більший діаметр, ну круглий, тобто по ширині на десять сантиметрів більше і нижчий, і вужчий трошки, трошки вужчий, це ширший, вищий. І там дві тони, і там дві тони. Оце на Київську область, а це пану Миха... Михайлові Берегомет. Дочекався він. Не знаю, коли ми поїдемо, але вже, вже його замовлення готово. Так вони виглядають. З цієї сторони хлопці вже не прорізають. Проварюють всередині електродом УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Ну, ввечері такий місяць у нас молоденький. О, вже сховався за деревами. Ай, такий гарний місяць хотів показати. Рідко, коли такий місяць буває. Дивіться, о, що там є трошки. Ще трошки видно. Бачите, такий у нас місяць. Гарнюній. Гарнюній, гарнюній. Воно трошки від, від, <clears throat> відблиск від фарби. Е, що тут у нас? Що у нас тут берегомет? Отак буде, пане Михайло, у вас, на, щоб воно сильно стирчало, так по діагоналі. По-перше, нам транспортувати буде, тут воно утеплиться. На куті буде термометр і зливного крана Влад туди зробив. І розповітрювач сюди ж. А ця сторона буде в цей куток, сюди вхід і вихід з котлами зробимо тим самим через трійничок. Вже не пам'ятаю, там деталі лежать десь заказані. Те не замовив, вже їдуть на нову пошту. Все привеземо, і те не все привеземо. Немає нам коли. Ай! Фарба ще не висохла. Немає коли нам дзвонити і багато говорити. Тен вгорі, тен внизу. Два тени буде. Той дев'ять кіловат, той дев'ять кіловат, три по три. Тобто можна буде підключати три кіловати від сонця, можна буде підключати шість кіловат. О, а коли. Ну і можна буде дев'ять, якщо захочете. А коли там раптом буде вам е, згорить, що буде запасний. І тут аналогічно майже те саме. Майже те саме. Тільки трошки оці вихода так під кутом. Те не напряму. Змійовичок. Змійовичок збільшений тут двадцять п'ять метрів, збільшений тут. Змійовички Максі там і там. О, один тільки Марк жалівся, що якщо мала температура, в бочці якби трошки за... не встигає змійовик знімати тепло, стандартний. А так, скільки людей стандартні змійовики, мене в одному будиночку стоїть стандартний змійовичок, в другому такий. Ну, у мене напор невеликий. На невеликому напорі мене сорок три градуси в теплоакумуляторі. сорок п'ять це взагалі беремо води безлімітно на стандартному змійовикові, я не знаю. У нас дев'яносто відсотків стандартних змійовиків. Стандартний це п'ятдесят ріжемо на три, а це п'ятдесят ріжемо на два, збільшений максі.
Ось так. Пан Олександр, ваш теплоакумулятор готовий. Пан Михайло, ваш котел, десь це буде огляд зняти. Ну, хоча б буде з цього соточку, хоча б сто десятого зняти. сто десять кіловат це на Тернопільську область. Теплоакумулятор до нього дві з половиною тонни і дві з половиною до варію. До варі, цей буде з мійком, це буде в парі. Може, можливо, про теплоакумулятори окремо десь розкажу. Про ці. Ну, в принципі, тут нічого особливого нема, але трошки вони специфіка підключення буде. Тут два, двома дюймами такі виходами поробили з зовнішніми різьбами в парі будуть. Це вже, вже готові, другий доробляється. Трошки зім тяжко, метр двадцять діаметрі. Метр двадцять, то його так підняти, повернути. Тяжкувато, скажімо так. Ну нічого, ми, ми не звикли до легкого. О, дивіться, до речі, оцей плоский теплоакумулятор, як він виглядає. Отак маленьке місце займає. А так дивіться, як він виглядає. Так само той аналогічно, але цей, бачите, як наскільки товщий він. Діаметр дев'яносто, цей вісімдесят в діаметрі сантиметрів. Все, дякую. Треба доробляти, доробляти, бо люди чекають. І всім до побачення.